Всім привіт, друзі! Вісім днів тому я засипав сюди рій вторак на голу вощинку. Сьогодні ви дізнаєтеся, як будує рій, рій вторак. Що таке рій вторак? Це той рій, який вилетів після первака. Тобто в ньому може бути декілька маток і всі матки молоді, неплідні. Що він зробив за вісім днів? Я скажу так, вчора я дивився, засів вже є, це за вісім днів. Вчора був сьомий день. Матка вже облетілася і засіяла. Засипав я його на п'ять рамочок, вчора додав ще дві вощинки. Там одна вощина. І ви побачите, як невеликий рій відбудовує це все, коли є в природі хоч якийсь взяток. І так, давайте глянемо, що там він навичворяв цей ройок. Рій невеликий, але подивіться, що він робить на вощинці. Дивіться, білосніжна, вся залита метком. Так, далі йдемо. Я вже, ага, я ставив в центр вчора рамочку. Ця недобудована. Нічого страшного. Ще я ставив в центр, тому що там вже все залито було, а матка тільки на одній рамці засіяла. Ви бачите, наскільки мало бджілки, але все залито, відбудовано. Вощинка в цьому році у мене від Bee World, користуюся. Цю вчора ставив. Так, бачите, почали вже будувати. За ніч майже відтягнули. Ну, чудово. І ще буде відповідь бджолярам, початківцям, які чекають, коли ж неплідна матка після виходу почне сіяти. Так, ось на цій рамочці вже є яйця. Все відбудовано, залито, і ось тут такий п'ятачок вже матка засіяла. Можливо, зараз я і знайду матку. Можливо, але не факт. Так, показати вам яйця покажу.
Прозвучало кумедно, звісно, але все ж таки покажу. Дивіться, я думаю, камера передає засівчик. Чудовий, без пропусків, матка молоденька. Працюватиме гарно. Так, на цій рамці я матку, в принципі, не бачу. Може, я неуважний, але й неважливо. Дивіться, скільки тут тих бджілок, а за вісім днів я їм вже накидав один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім вощин. Це теж цю вощинку вчора ставив. Цю вощинку вчора ставив. Дивіться, що вони творять за ніч. З обох боків. За ніч з обох боків. Ну, поки що яєць тут я не бачу. Але відбудована на, ну, сказав би, сімдесят відсотків так точно. За одну ніч рій — це сила. Ще їм одна доба і сім, сім вощин відбудував такий невеликий вторачок. Це все залито, як ви бачите, крайня медова, залита повністю, тяжка. Хай там і залишається, буде їм кормова. Отож, друзі, за сім днів рій відбудувався і ма- вибрали матку, тому що тут було декілька маток, я тільки нарахував три в цьому поройку. Вони за сім днів вибрали матку, матка за сім облетілася і засіяла. От ви маєте вже уявлення, через скільки молода неплідна матка може засівати. Звісно, я б сказав би, середнє число це десять днів, тому що все може бути ще від погоди. Зіпсувалась погода і матка може просидіти довгий час у вулику. Це трошки затягнеться, скажімо, там на декілька днів. Отож, друзі, підводимо підсумок. Рій вторак. Там було багато маток. Три я тільки побачив. За сім днів вони вибрали матку, матка облетілася і на сьомий день вже були яйця. Майте на увазі, якщо у вас гарна погода, і ви знаєте, що матка могла вилетіти, і пройшло там десять днів, а засіву нема, є велика ймовірність, що матка загубилася, тому що ви питаєте, через скільки повинна молода матка засіяти, а немає яєць, питань багато. Якщо погода була, скажімо, матка вийшла, а тиждень поганої погоди, Трошечки е, число може зміститися, але не набагато. Я думаю, всі матки, в принципі, як вам сказати вірно, облітаються своєчасно, але все ж таки є випадки, що матки не вертаються. Десь якась пташка з'їла, чи просто матка блудонула. Таке теж може бути. Все, друзі. Ви бачили, як невеличкий ройок, сім рамок, можна сказати, за сім днів відтягнув, якщо в природі щось є. Ось така невелика інформація. Я думаю, початківцям вона буде корисна. Всім до побачення, займайтеся бджільництвом.